Схотілось овочевого рагу, тоді його вам покажу. Швиденько беремо казан і додаємо сонячний бальзам. Цибульки трішки насипаємо і до прозорості тримаємо. А щоб солодкості додати, мілку морквину треба дати. Кабачок бери і про картоплю не забудь, вони же ситості дадуть. Солодкий перець різнобарвний, хай надає смаку і кольору у страві. Помідор і свіжий часничок — це те, що я люблю, браток. Сіль, перець і водичка, вона у нас з кринички. Накрили кришкою, пар іде вгору, тушкується наш смак і колір добрий. Зелень пахуча, фінальний штрих. Від неї смак ще краще всіх. Черпай рагу, показуй всім, які овочі з вогню і як смакує дим. Смакота.